Тільки від світла відійду, як вони класно, круто виглядають. Просто один одного гарніше, класні от кольори, що мені, ну, відразу, як я розпакувала, прям кинулась в очі, от просто класні кольори, такі, знаєте, як цукерочки, хочеться просто взяти в руки і отак тримати і жмакати. Бо я такі, ну, знаєте, комусь це не дуже важливо, але мені здається, 99% жінкам це важливо, це як це на дотик і як це виглядає. Оце той випадок, коли прям, ну, класно. Зараз спробуємо показати ближче, трохи відсвічую, але ніби видно. Три кремчика, вони такі, бачите, не маленькі, тобто 70 мл це, ну, така стандартне пакування, хочу якось наблизити, видно. Отже, в нас три кремчики з різною метою, так би мовити, да, це зволожуючий, захисний і живильний. Отже, перший крем зволожуючий, за рахунок олії мигдалю. Подивилися спеціально для вас склади окремо, щоб побачити, що там такого цікавенького є. Тут є олія мигдалю, яка допомагає зволожувати. Захисний в нас з маслом ши, це оцей такий голубенький, і жовтий живильний з кокосовою олією. Тобто бачимо, що всі кремчики мають такі, ну, те, що треба, да? Зволоження, захист і живлення. Все, що нам потрібно. І ще один секрет – це те, що не написано в каталозі, але ті, хто сьогодні на вебінарі, про це дізнаються. Це аромат, тому що аромати, правда, неймовірні, вони такі, знаєте, дуже тонкі, абсолютно не такі, ну, не солодкі, не приторні, дуже легкі, і на шкірі, ну, це просто неймовірне відчуття. В тебе такі, ну, не дарма він як парфумований крем для рук, тому що є такий легенький парфум, який не відволікає ні від чого, і такі аромати, коли навіть якщо у вас є парфум нанесений, да, і він, ну, інший абсолютно, він не заважає, тобто у вас просто класно, дуже ніжно пахнуть ручки. І що я хочу вам сказати, що ми надихались теж певними ароматами. Я не можу сказати, що це аналоги, тому що, ну, це, по-перше, не парфум, да, але ми намагалися створити щось таке, щоб точно воно було вам цікаво. І якщо говорити про зволожуючий крем, це оцей гідра, то це аромат схожий на Donna Karan New York Be Delicious Fresh Blossom. Тобто такий топовий аромат, який всі люблять, який дуже легкий, класний і який, ну, дуже класно пахне на ручках. Далі захисний крем, оцей що Safe, бачите, написано голубенький. Тут у нас абрикоска, тобто тут немає якогось аромату, який ми надихались, просто абрикоска. Але хочу сказати, що це не та така, ну прям абрикоса, абрикоса літня, коли прям все вона ну, заглушає, да, своїм ароматом. Ні, дуже ніжна, дуже-дуже ніжний такий аромат.
І живильний крем жовтий, це Bright Crystal від Versace, теж топовий аромат, який всі люблять, який всім подобається і який точно зайде всім як аромат ваших ручок. Такі ручки треба цілувати і давати чоловіку нюхати, тому що це дійсно дуже, дуже класно, знаєте, не просто живить наші ручки, а й дійсно дуже класно пахне. Щодо текстури, теж спробувала, ну, всі три, да, зрозуміло, дуже класна, легка текстура, прям така, так, я не всюди зняла захисні до кінця плівочки, теж хочу показати, що є фольга на кремчику, теж немало важливо, щоб ви знали, що він новенький, бо, знаєте, в Європі це вже багато відходить, але в нас все одно люди люблять, щоб було запаковане, бо це дає їм гарантію, що продукт новенький. Покажу вам, свічує мені трохи від лампи, а ні, видно. Кремчик, бачите, легка текстура, класно, прямо так розтирається, поглинається. Ой, аромат просто неймовірний. Класний, рожевий, як на мене, такий найбільш, ну він не солодкий, просто він трохи солодший за інші, скажімо так. А інші такі прям легенькі-легенькі, дуже легкі, ну прям класні, класні креми. І ви знаєте, навіть відчуття, коли от зараз навіть і намастила руки, як я нанесла на себе парфум, настільки приємний аромат. Тобто він, ну, такий досить виражений, але легкий. Тож, такі три класні новиночки, і тут мені залишається тільки сказати, що ну, це ідеальний подарунок. <laughs> Знаєте, як завжди я кажу про мило, особливо там про якесь бульбашкове мило з нашого каталогу. <clears throat> Тут це просто класний подарунок замість шоколадки, тому що ну, ми, слава Богу, вже всі відходимо від того, щоб дарувати один одному шоколадки, тому що всі то худнуть, то цукор, то ще щось. А це дійсно якраз той випадок, коли от класно замість або комусь як комплімент, да, або якомусь вашому клієнту, можливо, який вас багато замовляє, і ви хочете йомусь на Новий рік там щось подарувати, зробити якийсь комплімент. Тобто крем для рук – це продукт, яким користуються всі, і жінки, і чоловіки, і діти, і вони там швидко закінчуються, тобто вони ніколи не бувають зайвими. Тому